Стрічка для герметизації деформаційних швів із термоеластопласта Hydroflex. Це міцна і високоеластична стрічка для герметизації деформаційних швів і тріщин. Технічні характеристики стрічки такі. Вона виготовлена із термопластичного еластомеру. Колір сірий. Температура експлуатації від мінус сорока до плюс дев'яноста градусів. Температура плавлення двісті сімдесят градусів по Цельсію. Еластичність до розриву шістсот відсотків. Стрічка Hydroflex хімічно стійка. Вона не реагує на луги, кислоти, спирти і бітум, а також стійка до ультрафіолету. І при цьому стрічка може без проблем контактувати з питною водою і харчовими продуктами. Зверніть увагу, стрічка перфорована. Це потрібно для того, щоб була краща адгезія до основи. Рулони по двадцять п'ять метрів і ширина її від ста п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів. Також ця стрічка може бути різної товщини від одного міліметра до півтора. І обирається стрічка в залежності від ширини шва і необхідного тиску води. Стрічка Hydroflex може застосовуватись як при новому будівництві, так і для ремонту вже існуючих деформаційних швів. Сфера застосування може бути різноманітна. Це можуть бути будь-які деформаційні шви будь-яких споруд. Приклеїти стрічку можна двокомпонентним клеєм Hydroflex двадцять один з витратою до двох кілограмів на один метр погонний. Якщо ви маєте сумніви, яку саме стрічку обрати у вашому випадку, ви завжди можете звернутися до нас за номером телефону. Стрічка і клей Hydroflex виготовляються на турецькому заводі Арфен, а ми їхній офіційний дистриб'ютор в Україні. Тому ви завжди можете придбати цю стрічку у нас. Ми в цій стрічці впевнені. Вона чудово себе зарекомендувала на багатьох об'єктах України. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо герметизація деформаційних швів, то лише Арфен. Це якісно і довговічно. Арфен для тих, хто будує.